Доброго дня, любі малята! Літературні напрацювання Великого Кобзаря – то є сила українського народу, що передається з покоління в покоління. Адже ніде так не розкривається душа народу і не кріпне, як у його творах. Вся велич, вся краса природи передана устами Кобзаря, здається ще гарнішою, ще мілішою. Пропоную сьогодні ще раз доторкнутися до геніальної творчості Тараса Шевченка та послухати деякі з його віршів. Послухайте уривок з комедії «Сон». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Послухайте уривок з поеми «Гайдамаки». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Послухайте вірш «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Ну що ж, любі малята, вірші Шевченка про природу України, величний Дніпро, гарне село, широкий степ, дерева, кущі, про птахів, сонце, місяць та зорі. Все це є в його творчості. Саме природа часто надихала Тараса Шевченка на поезію. Природа та нелегка доля. Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, руйнуються будівлі, але слово Шевченка живе і вічне. Пам'ятаймо про це і до зустрічі!